Реально за десять хвилин зварити суп тільки з картоплі, на якій колорадський жук не їсть листя. Оце скільки обрізків, очистків від картошки. Це картошечка вже, на якій колорадський жук не їсть листя, вже в каструльці поставлена на плиту, буде закипати. За цей час ми робимо морквочку, натираємо, цибульку нарізаємо, все швиденько це смажимо на пательні і вже потім викладаємо в супчик, тому що буквально десять минут, ви в це не можете повірити, але це дійсно так і є. Дивіться, вона вже розварена, вона тільки закипіла і вона вже розварюється. Вона дуже смачна на смак, тому що суп з неї ну просто об'єднання. Бажаєте замовити по вигідній ціні, можете купити у мене. Відправка від кілограма. Новою поштою і Укрпоштою відправляємо, залишилося вже небагато. Це я вирішила проекспериментувати, ще вкинути і яєчко в цей суп. Взагалі варю суп, як говорю, пустенький. Одна картопля, морква і цибулька, і все. Ну, цей раз вирішила так. Бажаю вам смачного, всього доброго, трошки підсолили, спеції, які бажаєте, вкинули і смакуєте. Її не треба ні товкти, нічого, просто вона закипіла і вже розварилася. Токмачка дуже смачна з нею. Бажаю вам добра і натхнення.